Є куничник не такий високий, як Карл Фостер, бо він двохметровий, десь приблизно з волотями, ну, 1,80 м, давайте так скажемо. Є ще у нас аваланш. Аваланш, авердам буде на наступний рік. Аваланш – це рослинка, ну, варігатна, тобто у неї посередині листа йде біла смужка. І його відмінність від Карл Фостера, ну, крім того, що колір листя інший, висота, він буде десь до 1,5 метра, як, в принципі, і просо. Тому, якщо хочете створити у себе в саду різноманітну поверховість із куничників, то ви можете обрати їх. У нас ще поки немає, він розростається, але є дуже гарний ще куничник діамантовий. Він буде абсолютно не схожий на ці куничники, тому що у нього більш така розлога крона, така як у пенісетума. Він в тому числі і цвіте набагато пізніше. Тобто, якщо ці починають десь в середині червня вже випускати стрілки і цвісти, то він десь тільки там в серпні, ну там і в вересні, так само як пенісетуми, але відноситься до куничників.